Вас вітає канал «На межі». У нас ви дізнаєтесь про історії, які знаходяться на межі реальності та вимислу. Наші розповіді залишать більше запитань, ніж дадуть відповідей. Тут уява – це реальність, а реальність – це наші історії. Чи знаєте ви про європейські карликові країни? Одна з них знаходиться в гористій місцевості. Гори тут наче перерізані трьома вузькими долинами у формі літери Y, яка поєднується в одну, подібно річці Валіра, яка тече з країни в напрямку Іспанії. Це країна Тауред. Не чули про неї? Багато хто не чув. І через це герой нашої сьогоднішньої розповіді мав клопоти. Стояв спекотний липневий день 1954 року. У токійський міжнародний аеропорт Ханеда прибув мандрівник з Європи. Його рідною мовою була французька, а як виявилося пізніше, також він володів японською, італійською та російською. Очевидці кажуть, що під час проходження паспортного контролю, коли мандрівник подав паспорт для штампа, офіцер японської митниці помітив щось дивне. Паспорт не виглядав підробленим, але країна, де його видали, не існувала на карті світу. Паспорт було видано державою Тауред. Представники аеропорту затримали чоловіка для допиту і подальшого з'ясування обставин. Громадянин неіснуючої держави стверджував, що його паспорт справжній. За його словами, Тауред знаходився між Францією та Іспанією і мав тисячолітню історію існування. Тауредцю дали карту і попросили вказати, де саме знаходиться країна. Він вказав на територію Андорри і водночас був здивований, що на карті написано Андорра. Представники митниці знайшли у незнайомця гроші різних європейських валют. Також в паспорті були штампи з інших аеропортів і, що найцікавіше, штампи з токійського аеропорту, зроблені під час попередніх візитів. Компанія, в якій, за словами чоловіка, він працював, не підтвердила цієї інформації, хоча чоловік надав всі необхідні документи. Не підтвердилась і інформація заброньованого номеру в готелі на ім'я туриста. Як би там не було, але розгадати головоломку чоловіка одразу не змогли і поселили його в номер готелю на ніч. Щоб підозрілий турист не втік, біля номера залишили трьох охоронців. Наступного ранку офіцери митниці зайшли в номер і виявили, що турист безслідно зник. Дивним чином в номері лежали всі його особисті речі, а зникли лише документи. Однозначно, він не міг втекти через вікно, так як номер знаходився на 11-му поверсі і не було жодного балкону. Фактично, в кімнаті не залишилось нічого, що могло б підтвердити достовірність цієї історії.
Більше ніхто і ніколи не бачив цієї людини. Таємниця так і залишилась нерозгаданою. Звідки ж був наш герой та що сталося в ту ніч? Є різні версії. Дехто каже, що це був справжній інцидент, пов'язаний з радянським спецагентом та секретною операцією на території Японії, і дані про це одразу були засекречені. Інші стверджують, що чоловік з Тауреда випадково прийшов з паралельного виміру, але цю теорію важко довести. Деякі взагалі впевнені, що це маленька легенда, запозичена з книжки одного фантаста. По сей день ніхто точно не скаже, що насправді там відбулось і чому один звичайний мандрівник став неймовірною загадкою, швидко забутою в стрімкому сьогоденні. Подейкують, що Стівен Спілберг частково запозичив цю історію для фільму «Термінал». А як ви гадаєте, що ж все ж таки є правдою в цій історії, а що ні? Пишіть свої версії в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі буде.